Для ремонту будинків у Павлограді, що постраждали від російської ракетної атаки 6 вересня, привезли шифер та лісоматеріали. З цього приводу міський голова Павлограда, голови ОСББ та представники багатоповерхових будинків організували зустріч.
Ми зібралися для того, щоб обговорити питання ліквідації наслідків цієї надзвичайної ситуації. Це відновлення покрівель, це відновлення вікон, це відновлення взагалі інфраструктури, а тим більше зараз ми вже йдемо в зимовий період, практично через місяць-півтора вже розпочинається опалювальний сезон, ну і осінь. Саме головне, що треба якомога скоріше це зробити.
Анатолій Вершина зазначив, що матеріали були придбані не за кошти місцевого та обласного бюджету, а надані від благодійних організацій, які на сьогоднішній день допомагають відновити пошкоджені будинки та інфраструктуру міста.
Ми обговорили з головами ОСББ, щоб вони долучалися до ремонту, тому що недостатньо і робочих рук на сьогоднішній день недостатньо, людей недостатньо для того, щоб це все зробити. Матеріали є. Завтра ми проводимо сесію і виділяємо кошти для того, щоб заплатити за виконання робіт. Перш за все, це відновлення по 6 будинках покрівель. Це надважливо, а потім вже працюємо з різними фондами і з організаціями для того, щоб відновити вікна там і так далі, відновити всю інфраструктуру, відновити житлові будинки, щоб вони були повністю житлові і повністю вони використовувалися за призначенням.
Вибухи були настільки потужні, що фасад багатоповерхівки тріснув, не кажучи вже про вибиті вікна та двері, розповідає мешканка пошкодженого багатоквартирного будинку.
Я тушкувала ікру баклажанну, і мене так як двинуло, <laughs> я за ложкою опять, щоб не пригоріло. Чоловік каже: "Ти що, здуріла, виходь, там подивися, що робиться в вікно". Я як глянула, а там все вже чорне стоїть. Ну, у нас вибух був наскільки сильний, будинок тріснув, фасад тріснув. Всередині всі під'їзди, квартири полопалися. Вікна, ну, у нас на першому поверсі перша квартира всі вікна, друга квартира всі вікна, сьома квартира одне, восьма квартира одне, дев'яте два і 12-те два. Оце скільки? Все отак от розтрощилося за один момент.
Основна проблема з відновлення будинків полягає у складності знайти підрядників, які готові взятись за цю роботу.
Якщо все буде добре, на наступному тижні плануємо розпочати. Але я не можу зараз вам пообіцяти 100%, тому що зараз ведемо перемовини з декількома підприємствами, які можуть виконувати ці роботи, у яких зараз є в наявності люди. Ну, да, не хочуть, не погоджуються.
Або ставлять умови якісь. Ну.
Окрім вже наданих, планується привезення ще кількох партій. Проте вони будуть розвозитись безпосередньо на місця пошкоджених багатоквартирних будинків. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини ПТРК.
Як проходить підготовка до опалювального сезону, яку допомогу отримують постраждалі від прильотів громадяни та що з перейменуванням міста? Ці та інші питання розглянули на інформаційному засіданні. В ньому брали участь міський голова, громадська та молодіжна ради, а також рада з питань внутрішньо переміщених осіб. За словами міського голови, проведено відповідні заходи по підготовці до осінньо-зимового періоду.
Незважаючи на важке фінансове і матеріальне становище, комунальними підприємствами, установами та організаціями міста проведені відповідні заходи по підготовці житла та об'єктів соціальної сфери до роботи в осінньо-зимовий період 24-25 років. Увага приділялась своєчасній підготовці до опалювального сезону мереж теплопостачання, водопостачання, водовідведення та інженерного обладнання житлових будинків. З метою забезпечення сталої роботи інфраструктури міста станом на 1 вересня 2024 року комунальним підприємством «Павлоград Теплоенерго» забезпечена 100% готовність 13 котелень і 13 теплових пунктів.
Для безперебійної роботи котелень в опалювальний сезон на балансі комунального підприємства «Павлоград Теплоенерго» знаходиться 12 генераторів. Крім цього, в якості гуманітарної допомоги від ЮНІСЕФ отримано 4 дизельних генератори. Павлоградцям, які постраждали внаслідок ракетного удару, продовжують надавати допомогу.
На сьогоднішній день завдяки допомозі обласного бюджету, тому що Сергій Петрович Лисак тоді, хто був, бачив, він приїжджав під час прильотів у нас 6 числа, він сам був, сам подивився і дав відповідне розпорядження. І буквально там через 3-4 дні ми вже отримали 10 мільйонів гривень з обласного бюджету. Всі ці кошти практично ми направили на соціальні об'єкти, щоб їх не розпорошувати, тому що розпорошити. На сьогоднішній день в повному обсязі практично готові будівельні матеріали для того, щоб відновити будинки, ті, які постраждали.
За словами міського голови, вже завезли шифер та лісоматеріали для відбудови. Місто взяло на себе зобов'язання провести ремонт постраждалих покрівель. Крім того, підняли питання про перейменування міста. Разом із громадською радою було подано позов до адміністративного суду через незаконні дії Інституту національної пам'яті. Позов зареєстрували 17 вересня і тепер очікують результатів. Єлизавета Лісунова, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Спеціалізований автомобіль для перевезення людей з обмеженими можливостями передали для Павлограда. Ініціатива спрямована на покращення доступності транспорту для осіб з обмеженими можливостями, що дозволить їм легше та швидше долати відстані.
Не так давно приїжджав наш друг з Данії, який побував у вашому місті, спілкувався з представниками влади і почув, що є велика потреба в автомобілі, який мог би перевезти людей, які пересуваються на візках. Він повернувся до себе до Данії, знайшов спонсорів, компанію Heaven Energy, яка закупила цей автомобіль, дала кошти на паливо і привезли цю машину до вас.
Організація вже не вперше допомагає Павлограду, забезпечуючи людей, які потребують допомоги. Сам автомобіль універсальний, він може перевозити як тих людей, які пересуваються на милицях, так і тих, хто на кріслах колісних.
Туди спокійно становиться 5-6 візків. Тобто можна проїхатись по району, зібрати тих, у кого є потреби, і привезти туди, коли це потрібно.
Єлизавета Лісунова, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
У період повномасштабного вторгнення допомога від різних благодійних організацій є ключовою для розвитку міста. Відокремлений підрозділ з гуманітарної допомоги «Екшен Контр ля Фам» приїхав до Павлограда.
Маємо бути готові з нашою програмою і допомагати більш довгосрочно в такому напрямку, наприклад, розвитку.
Міський голова Павлограда зазначив, що однією з проблем є відсутність у законодавстві механізму надання допомоги малим бізнесам, яких у нашому місті чимало.
Якщо брати бізнес на сьогоднішній день, малий бізнес я маю на увазі, от вони постраждали від оцих от прильотів у нас 2 тижні назад, але державної програми по допомозі бізнесу, на жаль, немає.
Угу.
Державна програма є по допомозі фізичним власникам там приватних будинків, квартир.
Існуючого.
Ця програма є і у нас, як в органах місцевого самоврядування, і в державі є така програма, є відновлення. А от для бізнесу, на жаль, немає.
Основна мета зустрічі – виокремити найважливіші напрямки, за якими місто потребує допомоги від благодійних організацій. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини ПТРК.
Посуха в Україні ставить під загрозу посіви пшениці під урожай наступного року, нарікають фермери. Температура на 7 градусів вища за норму у вересні посилила посуху для озимих, що становлять більшу частину річного виробництва. Крім того, посівні площі в Україні скоротилися приблизно вдвічі порівняно з минулим роком. Через спеку та посуху деякі поля виявилися занадто сухими, зокрема для таких культур, як ріпак. За словами синоптиків, дощі цього тижня мають трохи підвищити вологість ґрунту для пшениці, але для значного поліпшення ситуації необхідна набагато більша кількість опадів. Проте у фермерів є час до жовтня або листопада, щоб надолужити згаяне.
Фото та відеофіксація дій ТЦК. Чи будуть наслідки? Наразі представники ТЦК мають право перевіряти документи військовозобов'язаних українців у громадських місцях. Проте вони не мають повноваження силоміць доправляти чоловіків до територіального центру комплектування. Право затримувати військовозобов'язаних громадян і примусово доправляти їх до ТЦК мають винятково працівники поліції. І лише за наявності законних підстав. А сама процедура затримання вимагає від поліцейського складання протоколу затримання. Про це розповів адвокат Роман Сімутін. В законах немає заборони на знімання співробітників ТЦК або поліцейського. А на фразу «я забороняю мене знімати» краще запитайте, чим це заборонено. Статтею 307 Цивільного кодексу знімання у громадських місцях дозволене, порадив адвокат. Проте заборонено знімати дії ТЦК, якщо поруч є дислокація або переміщення військових, або є військові і режимні об'єкти, які можуть потрапити на камеру.
Тільки за серпень браконьєри області принесли державі майже 5 мільйонів гривень збитків, повідомив Дніпропетровський рибоохоронний патруль. Під час рейдів інспектори вилучили 380 кілограмів риби та раків. За даний період порушники сплатили майже 25 тисяч гривень штрафів. На них складали протоколи про адміністративне правопорушення. На місце подій викликали слідчо-оперативну групу Нацполіції. Човни, знаряддя лову та незаконну здобич вилучали до рішення суду. Про порушення правил рибальства та збуту риби можна повідомляти за телефонами гарячої лінії, які ви бачите на екрані.
Майже 40% осіб, яких Україні вдалося повернути з російського полону, це ті, хто мав статус зниклих безвісти, і їхнє утримання в РФ не було підтверджене Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Про це повідомив уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Нагадаємо, військовослужбовця вважають зниклим безвісти, якщо він не повернувся після виконання бойового завдання. Його статус полоненого не підтвердили побратими або родичі не отримали його тіла. Раніше Дмитро Лубінець заявляв, що в російському полоні перебувають понад 14 тисяч цивільних громадян України, яких звільнити ще складніше, ніж дітей чи військових.
Водночас Україна накопичила достатню кількість окупантів для того, аби провести обміни і повернути додому українських захисників. Завдяки проекту «Лелеченьки» з'явилися на світ і стали на крило понад 20 тисяч молодих лелек. За 10 років енергетики встановили на стовпах електропередачі 670 металевих платформ для гнізд. Нагадаємо, у 2013 році саме в нашій області розпочалася програма захисту гнізд лелек, яка згодом розширилася на інші області країни. Україна має одну з найбільших у Європі популяцій білого лелеки – до 45 тисяч гніздових пар. Протягом останніх 5 років лелеки почали раніше повертатись із зимівлі. Науковці пояснюють це кліматичними змінами. Цих птахів здавна люблять в Україні та вважають символом миру, кохання та сімейного благополуччя.